Сімейна сварка зі смертельним фіналом, ножове поранення та пограбування серед білого дня. Поліціянти прокоментували останні кримінальні події нашого міста. Детальніше у сюжеті.
За інформацією, яка надійшла від правоохоронних органів, 9 квітня поліцейські Кам'янського затримали 38-річного чоловіка, який побив співмешканку до смерті.
Як встановили правоохоронці, чоловік побив жінку, після чого ліг відпочивати. Ввечері прокинувся, виявив жінку померлою. Потім тіло жінки з тілесними ушкодженнями виявила в квартирі сусідка, яка повідомила про дану подію правоохоронців.
За погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою чоловіку повідомили про підозру та обрали запобіжний захід – утримання під вартою. Наступна ситуація сталася за день до цієї події. Поліцейські затримали місцевого жителя за нанесення тяжких тілесних ушкоджень 41-річному чоловікові.
Злочин стався 8 квітня о 18 вечора на лівобережжі міста. Поліцейські з'ясували, що між чоловіками виникла сварка, під час якої підозрюваний дістав ніж та поранив ним опонента, після чого він втік з місця злочину.
Злочинця знайшли протягом години і повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Наступною резонансною подією в нашому місті виявилась ситуація, в якій підозрюваний заволодів мобільним телефоном жінки, поки та була за кермом власного автомобіля.
На місці події правоохоронці встановили, що 29-річна жінка сіла за кермо автомобіля. В цей час підозрюваний відкрив водійські двері та намагався викрасти у жінки сумку. Потерпіла намагалась завадити чоловіку, однак він зміг вихопити з її рук мобільний телефон та втік з місця злочину.
На поклик потерпілої відгукнувся військовослужбовець, який наздогнав крадія та утримав його до приїзду поліцейських.